Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. Ми щодня, як ви знаєте, обговорюємо найактуальніші, найцікавіші новини, які відбуваються на міжнародній політичній арені, зокрема і в Україні також. Ну і звісно, що сьогодні теж будемо про це все говорити. На календарі 17 грудня, середа, наближається новий рік. Ну і звісно, що наш інформаційний тиждень теж триває. Сьогодні моїм гостем є Сергій Ягодзінський, доктор наук, професор і проректор Європейського університету. Пане Сергію, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю.
Так, хочу розпочати, звісно, що із перемовного процесу, як він проходить, як відбувається. Зокрема, хочу поговорити з вами і про мирну угоду. Перше, що хочу розпочати, це, звісно, що переговори в Берліні. Як ви вважаєте, чи можна говорити, що черговий раунд переговорів дійсно показав прогрес у безпекових гарантіях, тому що теж будемо обговорювати з вами, ми знаємо той список гарантій безпеки, які пропонує Європа для України, але в той же час ось ці переговори у Берліні засвідчили глухий кут у територіальному, надзвичайно важливому для нас питанні?
Ну, дійсно, вчора, насправді, я це побачив сьогодні вранці, вперше побачив хоч якийсь виписаний перелік того, що називається гарантії. Тобто всі говорять гарантії безпеки, гарантії, що це має бути. І ми вперше побачили, що Європа нібито готова десь там допомагати військами, десь розміститися хоча б, постачати якесь певне озброєння і так далі. Ну, це вже схоже на щось, що можна назвати гарантіями. Але, знову ж таки, виникає питання, як Російська Федерація на це все відреагує. Тобто те, що Володимир Олександрович поговорив з європейськими партнерами, і далі це передано буде через Сполучені Штати Америки до Російської Федерації, не факт, що саме в такій конфігурації і буде прийнято фінальна версія документу. Власне, Путін не одного разу висловлювався щодо того, що вони не погоджуються з таким підходом і жодних військ, які є натівськими, розміщено не буде. Тобто це не та конфігурація, яка може гарантувати безпеку. Ну, крім того, ми розуміємо, що деякі гарантії безпеки можуть стати гарантіями небезпеки, і це теж з цим потрібно також рахуватися і балансувати на межі того, що може викликати додаткову агресію з боку Російської Федерації, а що може дійсно, ну, зупинити цю страшну війну. Тому я поки що скептично більше налаштований до тих пунктів, які виписали в Берліні. Очікуємо на реакцію Російської Федерації, але якщо вони не погодяться, то доведеться знову проводити якийсь раунд.
переговорів, і це може тривати доволі довго. Власне, сама переговорна група, напевне, розуміє це, тому Мерц і оголосив про різдвяне перемир'я, що давайте ми його спробуємо там запровадити. Тобто Мерц усвідомлював, що Путін, якщо не відкине одразу, то буде думати не один день, можливо, не один тиждень над тими пропозиціями, які є. І Сполучені Штати Америки не зможуть отримати від Російської Федерації одразу погодження тих моментів, які виписали в Берліні. Тому питання різдвяного перемир'я говорить про те, що фіналізація угоди про зупинку бойових дій може бути перенесена на після Нового року.
Угу. Ну, якщо вже почали говорити про гарантії безпеки, так, від Європи, ви говорите, що певні пункти можуть бути гарантіями небезпеки. Коротко пройдуся, от, і попрошу вас озвучити ті пункти, які найбільш особисто вас насторожують. Зокрема, план Європи щодо гарантій безпеки включає 6 ключових таких основних пунктів. Йдеться про постійну військову підтримку України, що Збройні сили мають залишатися на рівні до 800 тисяч військових у мирний час. Також говорять про багатонаціональну силу України під приводом, <clears throat> перепрошую, проводом Європи. Вона має формуватися в межах коаліції рішучих за підтримки США. Далі третій пункт – це механізм контролю припинення вогню, очолюваний США моніторинг із міжнародною участю для раннього попередження атак, фіксації порушень і реагування на них, але теж, до речі, такий дуже розмитий пункт, ну, як на мене. Четвертий пункт – це юридично зобов'язуючі гарантії безпеки. Ну, начебто, як у разі нового нападу обов'язково реагувати військовими, розвідувальними, економічними і дипломатичними засобами. Тут мені щось підказує, саме будуть дипломатичні засоби, тому що ми знаємо, як Європа реагує, до прикладу, коли російські дрони залітають як на територію європейських країн, так і на територію натівських країн. Ну, звісно, що інвестиції у відновлення України, фінансування реконструкції, торговельні угоди, компенсація збитків з боку Росії, теж такий спірний момент, під великим питанням навіть вірніше. Ну і звісно, що підтримка вступу України до ЄС. От, пане Сергію, на вашу думку, якими тут можуть бути такі пункти, що мають викликати якісь сумніви або ж навіть, можливо, і недовіру?
Ну, от перше, це щодо військ. Тобто ми розуміємо, війська країн, які назвали себе там коаліціями охочих, вони не можуть опинитись на території України, якщо це все не розглядається їхніми парламентами, там різними органами, які відображають думку більшості людей. А поки що це лише обіцянки, тобто ми не бачили жодної ратифікації, жодних домовленостей всередині окремо взятих країн, яка країна вже от остаточно і який контингент погоджує.
У якості миротворчого в Україні. Причому вчора була інформація про те, що нібито це буде на заході України, вони будуть розміщені. А що їм там робити? Ну, вони можуть так само моніторити з території Польщі. Крім того, ми чули не одного разу заяву Мерца про те, що німецьких військ не буде в Україні, французьких військ не буде в Україні, польських військ не буде в Україні. Так а де візьмуться ті війська, про які зараз говорять? І тому може так статися, що всі заяви про додаткові військові сили, такі Україно, які європейські, бо американських теж не буде. <laughs> Американці теж про це неодноразово заявляли, і Трамп зазначав, що, вибачте, це не наша війна, не ми її розпочали, тому якщо європейці хочуть, то вони можуть, але без Сполучених Штатів Америки. Штати навіть безпосередньо зброю не постачають Україні, а тільки через Європу, через закупівлі. Тому я далекий від того, що цей пункт в цілому може бути реалізований. А якщо він не може бути реалізованим, для чого він потрапив в перелік гарантій безпеки? Ну, тобто ми маємо дуже складну ситуацію, яка, на мене, вона виглядає як щось дуже ускладнене для Російської Федерації для прийняття рішення. Тобто це так, як пункт з територіями для України є принциповим, так пункт з іноземними військами, військами НАТО, фактично країн НАТО, на території України. Тобто для Путіна цей пункт неприйнятний, ми це повинні усвідомлювати. Для чого його вписують, невідомо. Потім стосовно аналогу 5 статті, бо воно так виглядає як аналог 5 статті статуту НАТО, ми теж розуміємо, що там через кому перераховані різні засоби, там дипломатичні, військові і так далі. І ви правильно сказали, що це будуть в основному спочатку дипломатичні, тому гарантіями безпеки назвати це також неможливо. Я хочу повторити свою думку, яку постійно транслюю, але вони чомусь ніхто не чує. Гарантій безпеки бути не може. Їй в сучасному світі не існує гарантій безпеки. Ніхто нічого нікому гарантувати не може. Гарантія безпеки для окремо взятої країни – це її сильна армія, це її сильна дипломатична позиція, це її сильна економіка і наявність країни в балансі інтересів. Ну, подивіться на будь-яку роботу, на будь-яких людей, фірм, фірмочок, компаній. Якщо немає балансу інтересів і на певних відділах, на людях нічого не зав'язано, то ніхто нічого гарантувати не може. Не може гарантувати тобі збереження твого місця робочого, там, гідну зарплату і так далі. Ти повинен бути включений в певні процеси. Але війна призвела до того, що ми розійшлися з Російською Федерацією в економічних процесах, і тому сьогодні Російська Федерація навчилась фактично жити в обхід будь-яких потужностей України. От, зокрема, газопровід, пам'ятаєте, там все було зав'язано на газопровід, і був баланс, тому що Росії потрібна була труба, Європі потрібна була труба, труба пролягала через нас. Сьогодні ця труба дуже обмежена.
Далі транзит. Транзит через Україну був, але транзиту через Україну сьогодні отакого великого аж до Азії його теж немає. Вже знайшли різні обхідні шляхи. Разом із тим, зупинка бойових дій могла би бути, бо все-таки Україна відіграє важливу роль. Це і питання Криму, це і питання Чорного моря, це і питання транзиту товарів і послуг, це і ту трубу, яку можна відновити і полагодити, багато чого. Але про це не говорять. Тобто економіка повністю виключена з гарантування безпеки. А просто військове гарантування безпеки неможливе, його ніхто не буде забезпечувати. Економічна частина відсутня. Подивіться, на переговорах від України немає абсолютно представників економічного блоку. Немає, його просто не існує. І це велика проблема, це велика халепа, <clears throat> тому що гарантувати безпеку можна лише зав'язавши людей на економічні інтереси. От подивіться, саудити, як себе поводять з Сполученими Штатами Америки. Вони знають, що вони суттєво, їхня безпека залежить від підтримки Сполучених Штатів Америки. І тому вони, вибачте, вони йдуть на зустріч Сполученим Штатам, коли ті просять нафту або збільшити, або зменшити ці країни ОПЕК, видобуток для того, щоб коригувати ціну. Точно так само Ізраїль, він знає, що він суттєво залежить від Сполучених Штатів Америки, ну, багато інших країн. Ми розірвали повністю всі економічні зв'язки і будуємо нашу безпекову стратегію без економіки, тільки на військовій складовій. А це неможливо, це не працюватиме. Проте повернення до економічної складової немає, тому що в нас це все не можна обговорювати, у нас не можна співпрацювати, тому sorry, вибачте, але військової безпеки гарантувати нам ніхто не буде. І європейці в першу чергу. Ну ви ж подивіться, вони торгують з Російською Федерацією, вони ж не обірвали ці зв'язки. І вони до деякої міри впевнені, що Путін не буде на них нападати, тому що Європа і так фактично багато чого дає Російській Федерації. Вони це пам'ятають. Обірви завтра Європа, от скажи Європа, що ми не будемо купувати російський газ і нафту, одразу Європа стає <clears throat> тим об'єктом, який може стати об'єктом нападу з боку Росії. Тому вони це розуміють і грають на два поля. Ми сьогодні маємо розірвані зв'язки, відновити їх швидко неможливо, але це суттєво послаблює оте гарантування безпеки, про яке ми говоримо.
Про напад чи не напад Росії на територію Європи ще поговоримо, про ось гарантії безпеки, зокрема про європейський контингент. Мерц каже, що європейські війська в Україні зможуть давати відсіч силам Росії і що це є в гарантіях безпеки. Йдеться про те, що на запитання журналістів про можливі гарантії безпеки, які були запропоновані Сполученими Штатами під час переговорів у Берліні з президентом України Володимиром Зеленським, Мерц відповів, що гаранти повинні будуть Російські сили у разі порушення будь-яких умов перемир'я. Можемо тут говорити, що військовий контингент європейський буде перебувати на території України і що, битися з росіянами? Ну, особисто мені, до прикладу, в це щось дуже мало віриться.
Ну, і мені це мало віриться, тому я в даному випадку бачу дуже таку цікаву історію, яка мені здається, що ці всі переговори Володимира Зеленського з європейськими лідерами, вони вносять більше проблем, ніж конструктиву в фінальний документ.
Угу.
Ну, ми не почули від них, тобто, ну добре, припустимо, що Мерц говорить правду, припустимо.
Угу.
Що зараз робити Зеленському? Потрібно все-таки відступати на Донбасі, так я розумію, чи не відступати? Тобто, яка фіналізація документу? Тобто, наявність у нас військ там Німеччини дає можливість Зеленському спокійно відступити на Донбасі, чи як?
Угу.
Ми ж так відповіді не отримали, що робити з територіями. Ключове питання, що робити з територіями. І замість того, щоб їхати до Сполучених Штатів Америки і просити трьохсторонню зустріч, для того, щоб за закритими дверима пояснити всі позиції, пов'язані з українською складністю питання територій, тому що дійсно в суспільстві є певна кількість людей, які категорично не приймають вихід Збройних сил України з підконтрольної території. Ну, дійсно, от вже військові показали, і ми це з вами знаємо, що Російська Федерація не просунулась надто суттєво там, тобто захоплено там 26,3% чи 21%, а залишилось 23%. Тобто там, на цих напрямах, хоча я бачив багато військових, які там в Тіктоці теж вони, я так розумію, що вони не в Україні, чи може в Україні, але дуже сміливо це кажуть, і вони кажуть прямо, що потрібно здати цю територію, тому що вона не має ніякого стратегічного значення, бо росіяни можуть, в принципі, обійти із боків. Ну вони ж тут цього не зробили, значить, є якісь причини, чому так не зроблено. Бо якби це можна було зробити, то Путін давно вже дав наказ вчиняти саме так. І тому в українському суспільстві є дві різні позиції, і проблема ось у чому. Ті люди, які виступають за невідхід Збройних сил України з цих територій, вони, ці люди, доволі агресивно себе поводять. І влада України чудово розуміє, що ці люди, спираючись на порушення Конституції, спираючись на патріотичне гасло і так далі, вони можуть влаштувати і доволі суттєві акції непокори громадянської. І ми це чудово розуміємо.
Ти не можеш вийти вимагати здати території в обмін на мир, тому що тобі одразу припаяють статтю Кримінального кодексу. Тому що ти фактично колаборант, порушуєш територіальну цілісність, закликаєш порушити територіальну цілісність. А ось вийти протестувати проти рішення здати території ти можеш, тому що ти не підпадаєш ні під що. Навпаки, ти публічно заявляєш, що території здати неможливо, і той, хто це робить, це злочинець. І оскільки у цих людей є моральне право так говорити, влада, очевидно, що буде зважати на те, що є і військові, є і радикальні голови дуже є, і радикальні групи людей, і вони можуть дійсно влаштувати величезну проблему, в тому числі і центральній владі в Україні. І Зеленському це потрібно пояснювати в першу чергу Путіну. Тобто йому потрібно пояснити, що ви розумієте, що ми на цей крок не йдемо не тому, що для нас, ну, там 100 кілометрів чи скільки, ну там велика насправді територія, що для нас це, от якщо ви туди не зайдете і ми туди не зайдемо, то ну, нібито нормальна історія. Але Зеленський має пояснити, що це може призвести до дисбалансування соціальних процесів, це може призвести до радикалізації деяких рухів, до спроби їх захоплення, в тому числі і влади, і ситуація стане ще більш неконтрольована. Оце Зеленський має пояснювати. А всі ці історії з військами, з якимись гарантіями, вони не мають жодного інструментального значення. Потрібно їхати і за зачиненими дверима оці всі ризики проговорювати. І я думаю, що делегація від Путіна зрозуміє отаку логіку, бо вона небезпечна в першу чергу для Російської Федерації. Ну просто уявіть собі на секундочку, що завтра, умовно, в Україні відбувся військовий переворот, ну припустимо, скинули Зеленського, до влади прийшов якийсь радикал, який закрив кордони, який оголосив мобілізацію всіх 18 і так далі, жінок в тому числі, перевів всю економіку повністю на військові рейки, заборонив оці кафе, ресторани і так далі. В Києві, до речі, в кафе неможливо потрапити. Хто не знає, хто не в Києві, може спробувати десь зайти в центрі в кафе. Все переповнено. Так от все це закривається, вводиться величезний податок, а такі історії були. Податки були 60, 70 і 80% для населення. Вводяться картки на продукти, все йде на озброєння і йде повна тотальна війна з Російською Федерацією. От питання, от Зеленський може поставити Путіну питання: вам така Україна потрібна?
І я думаю, що Путін, ну, замислиться. Отак потрібно вести переговори. Все інше – це просто затягування і роздратування сторін одне одного. Сьогодні ми бачимо трикутник, в якому всі дратують одне одного. Зеленський Путіна, Путін Трампа, Трамп роздратований обома, і нічого не відбувається. І на цьому фоні Європа виглядає гарантерами. Гарантерами чого?
Угу. От про Європу і про напад Росії німецький політик, тут те, що я бачу, не бачу його, не можу сказати, як звати, але це Білд з посиланням на німецького політика, пише про те, що Росія розмістила 360 тисяч військових біля кордонів НАТО. І от на думку цього політика, 26-27 роки будуть критичними. От коли німецькі, європейські політики кажуть, що наступні 2 роки будуть критичними, це так завуальовано означає що? Що буде пряма конфронтація з Росією? Ну, можливо, навіть не конфронтація, а війна.
Я поки що в це не вірю. Ну, це реально, це вірю, не вірю, так не можна. Але якщо Путін піде ва-банк і перетне через Білорусь, ну, а вони зроблять це не тільки через Білорусь, вони можуть це спочатку з своєї території відтягнути на себе частину військ країн Балтії, а потім через Білорусь просто поєднатися з Калінінградською областю.
Так.
І все.
Угу.
І кінець. І країнам Балтії кінець. Вони стануть країнами Прибалтики, от як їх називали в Радянському Союзі. І ніхто їх не врятує. Вони це чудово розуміють. І поки війна в Україні є, поки Путін розматується ось тут, він, звісно, що утримується від цього, бо реакція європейців теж може бути різна і специфічна. Він розуміє, що воювати на два фронти, а там фронт теж добрячий, там кілометрів 700-800 буде фронту.
Угу.
Воювати на два фронти, і там іще Санкт-Петербург, який такий собі доволі вразливий, ми це бачили в роки Другої світової війни, і виявляється, що можна йому блокаду влаштувати. І якщо там ще підв'яжуться всі інші вороги Російської Федерації, бо, ну, не треба ж забувати, що там і Фінляндія щось би хотіла собі назад повернути, і так далі. Тобто вони не ризикують поки що, бо сил у них недостатньо. Ну ви ж бачите, які операції проводить Служба безпеки України разом з військово-морськими силами. Субмарину навіть завалили. Ну це реально круто. І Путін зважує це все, він це все чудово розуміє. Тому От ця логіка європейців, вона щодо продовження війни в Україні, вона зрозуміла. Якби я був лідером європейської країни, то я б сидів би і казав, війна в Україні – це good, тому що і поки вона триває, ми в відносній безпеці. Тому що ми маємо буфер, країну, яка захищається, країну, яку Путін не може здолати. І плюс Путін розматується, економіка їхня все-таки падає, це об'єктивно, вона втрачає потенціал, нафта дешева, Росія співпрацює з Китаєм, Сполученим Штатам Америки це не подобається. Тобто величезна політична гра, це прикольно насправді. Але це при умові, що ти не сидиш в окопі і в твій бік не летить КАБ. От можна сидіти в кабінеті у французькому чи в німецькому і управляти такими великими процесами. Тому з точки зору стратегії вони роблять все правильно, але для своїх країн. А ми з якоїсь причини робимо вигляд, що ми цього не помічаємо. У них в цій війні свої інтереси. І коли кажуть, от я чую, Україна і Європа погодили певні позиції і передали їх Сполученим Штатам Америки. Я вибачаюсь, Україна і Європа мають різні цілі в цій страшній війні. І не може бути документа, який виражає і цілі України, і цілі Європи, і щоб це було щиро. Тобто там якась єзуїтська логіка присутня. І ми робимо вигляд, що ми це не помічаємо. З цього можна зробити висновок, що в Україні також є сили, які зупиняти війну не хочуть. Все. Ну, якщо документ єдиний, то так. Тепер виникає питання, а чому так може бути? Тут відповідь теж є, тому що завершення війни, яке нам сьогодні пропонують, не є справедливим, воно не є чесним, воно є абсолютно таким цинічним відносно України. Ми ж чудово розуміємо, що ми стали об'єктом агресії. Ми не агресували, ми нікого нічого не забирали. Ми, так, зараз я знаю, що люди напишуть, а в 2014 році не відправили війська на Донбас? Ну так і Російська Федерація колись відправила війська в Чечню і розгатила повністю всю Чечню. От згадайте, що це було, там загинули десятки тисяч людей. Грозний був повністю знищений. Ну, це суверенна історія самого народу, і в Україні, можливо, і потрібно було би розібратися, хто дав той наказ, чи обґрунтований він був наказ той, як велося це все, чи не можна було якимось іншим способом. Але це суверенна справа самої держави. Якби Російська Федерація тоді не втрутилась, вже б давно це все Закруглилося, і ми пам'ятали цю страшну історію, ми пам'ятали цю страшну сторінку, але воно б завершилось. Ну, росіяни скористались цим моментом, ввели війська свої, дали військових спеціалістів, потім був Дебальцевський котел, ну, до того вже був фактично Крим. Тобто вони роздерибанили нашу країну. І тоді, і коли Зеленський каже, це несправедливо, і українці кажуть, це несправедливо. Але ми розуміємо, з чим ми маємо справу, і зупинка бойових дій на сьогодні є об'єктивно необхідною для України. Якщо ми це усвідомлюємо, якщо ми бачимо, що це зберігає нашу країну, зберігає її суб'єктність, суверенність, незалежність, дозволить підняти економіку, дозволить стабілізувати деякі процеси, провести ті трикляті вибори, про які вже всі говорять. Їх потрібно провести. Хто вже виграє, не виграє, вже Бог з ним, як вже буде. Ну, країна не втратила нічого, що визначає її як абсолютно світового гравця. Що буде у випадку, коли ми не погодимось на певні компроміси? Ну, буде от така війна тривати далі, будуть гинути люди, буде зникати інфраструктура, в тому числі і та, що дає нам світло. Ну, ми адаптувались до деякої міри, але ми так можемо доадаптуватися до середньовіччя, і що далі? І чи може так жити суспільство, чи будуть народжуватися діти, чи будуть розвиватися бізнеси, що в перспективі це буде? Ну, це всі питання, на які потрібно дати відповідь. Але їх потрібно давати за зачиненими дверима у форматі Путін, Зеленський, Трамп. Як інакше.
Угу. Про зупинку бойових дій ви говорите, пане Сергію, а чи не буде це просто час, рік, два, три, п'ять, для того, щоб росіяни перезавантажилися і розпочалося нове вторгнення?
Можливо. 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 Ніхто цього не заперечує. Я пам'ятаю цю тезу, яку постійно говорили українцям, що от Путін знову нападе. Так, це можливо, але ж ми адекватні люди, ми ж теж повинні усвідомлювати, що ми повинні промінувати територію, ми повинні не розміновувати територію.
Угу.
Не знаю, хто там дав тоді накази про розмінування деяких частин. А от, ну, наприклад, з той же самої Чернігівської області, вибачте, до Києва дійшли дуже швидко по дорогам, по асфальтованим дорогам. Є якісь судові процеси, є якісь справи кримінальні стосовно того, хто це зробив, хто не доробив захист. Ну, всі говорили про те, що війна може бути, нас попереджували, в тому числі і європейці, і Байден тоді попереджував, прямим текстом сказав, і Путін уже евакуйовував людей на тих територіях, де потім бойові дії велися. Ну, ми робили вигляд, що ми нічого не бачимо. От якщо ми не будемо робити вигляд, що нічого не відбувається, якщо використаємо рік, два, п'ять для посилення нашої позиції, то ну, чому Путін має напасти? І ще раз, якщо ситуація стабілізується. Але якщо нападе, ми маємо бути готовими.
Проте це має бути чесний діалог з суспільством, і не крадівництво повинно бути, а дійсно посилення нашої потужності, в тому числі і економічної, і фінансової, і фіскальної. Не тріпати людям мозок, щоб люди нічого не хотіли, крім як виїхати з України, а вкладалися в свою оборону. Ну, є же країни, які, от подивіться на той же самий Ізраїль.
Так.
Ну, вони розуміють, що вони живуть в тотальній небезпеці, але чомусь вони не полишають свою країну, вони вкладаються, вони платять податки, вони служать в армії, вони певним чином, ну, там, вчаться стріляти і так далі. Але це має бути чесний діалог. Бо коли, вибачте, у тебе один гетьман розказує, як треба боронити Україну, а дітки його чомусь в Лондоні ще й не говорять українською мовою, то в тебе виникає питання, ну, когнітивний дисонанс, ребята, а як так? Ви нам говорите неправду, ви циніки, ви брехуни, тому, можливо, вас не повинно бути у владі. І в такому випадку, ну, бо ви теж фактор того, що Путін може мати успіх у випадку повторного нападу. Так от, щоб цього не було, Україна, мабуть, перезавантажитись повинна і в чиновниках в тому числі.
Угу. Дякую, пане Сергію, за чесний діалог зі мною, за чесну розмову з нашими глядачами. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас, довіряєте нам. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, також підписуйтесь на соцмережі Сергія Ягодзінського. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Ну, звісно, що бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі, побачимося в наступних випусках уже завтра. До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.